Вітаю, товариство! В продажі Mazda CX-5 2016 року випуску з 2.5 бензиновим двигуном Skyactiv, дуже надійним, дуже компромісним та автоматичною коробкою перемикання передач на повному приводі. Автомобіль в графітовому кольорі, дуже гарно виглядає на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову автівки ззовні я якихось пошкоджень не бачу, які привертали увагу та потребували би виправлення. В цілому автомобіль дуже гарно виглядає. Комплектація з кондиціонером, мультикермо з круїз-контролем, повний привід, як я вже наголошував, електроручне гальмо, навігація, склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Салон автівки збережено, як ви бачите, гарно виглядає. По технічній частині автомобіля теж якихось зауважень немає. По ходовій стуків грюків немає. Коробка перемикає плавно, гарно, без ривків і так далі. Салон автомобіля чистий, двигун працює рівномірно, заводиться з півоберта. Ніяких зауважень теж немає. Пробіг її становить 115 тисяч кілометрів. Це є дуже мало для даного авто. Він був привезений з аукціону США з невеликими пошкодженнями. Продається як є. Вже готовий. Зроблений. Запустимо двигун. Старт-стоп. Запуск автомобіля з кнопки. Пробіг 115 тисяч. Ось так він виглядає зсередини. Отже, що ми маємо? Дуже надійний, популярний кросовер на повному приводі. Відносно свіжий рік, 2016. І за ціною 14 900 доларів. Ідеальний варіант для тих, хто шукає свій повнопривідний кросовер. Тому залітайте до нас на огляд, місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик ХП Авто. Проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую. До зустрічі!